Вітаю вас, дітки! Послухайте віршик. Краплинка я весела, хоч не маю оселі, та росла я на хмаринці, дощик я ношу в торбинці. Розкажу вам про сестричку, родичку мою, водичку.
Мене звати Капля, але друзі кличуть Кап. Тож для вас я Кап, а це мої помічники. Сьогодні я вас познайомлю з фантастичним світом води. Тож вперед! 22 березня, тобто сьогодні, Всесвітній день води. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Без води неможливе існування рослин, тварин та людей. А зараз, діти, у мене для вас є цікаві загадки, спробуйте їх відгадати. Мене частенько просять, ждуть, а тільки покажусь, ховатися почнуть.
Це дощик.
Хмара сива увесь світ накрила. Це?
Звісно ж, туман.
Вночі спить на землі, а вранці тікає. Це?
Роса.
Я прозорий і твердий, ходять їздять по мені. Я не тону у воді, не горю я у вогні. Це?
Звичайно, це лід.
Дощ, туман, лід, роса. Що це, діти? Так, це все вода. Вода може бути в різних станах. Є три стани води – це рідкий, твердий і газоподібний. Рідкий стан води – це звичайна вода в стакані, з крана, в річці, в озері. Твердий стан води – це коли вона замерзає, це лід, сніг, айсберги, бурульки. А газоподібний стан води – це пара. Це коли вода кипить, випаровується та перетворюється в пар. А тепер давайте трошки відпочинемо та пограємо в гру. Гра називається «Кому потрібна вода?». Вам треба сказати, кому потрібна вода. Діти, як ви гадаєте, кому потрібна вода?
Вода потрібна усьому живому, що нас оточує: тваринам, комахам, птахам. Вода також потрібна деревам, рибам, звичайно ж, людям. А ще вода потрібна квітам, травичці та навіть грибочкам.
Все вірно, молодці діти. Бачите, як всім необхідна вода для життя? Для когось це місце існування, як для риб, наприклад, це їхня домівка. А рослинам вода потрібна, щоб не засохнути. Можна сказати, що вони її теж п'ють, як і люди. Нам, людям, теж необхідна вода. Ми її використовуємо для багато чого. А для чого дізнаємось далі. Діточки, а тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Для чого нам потрібна вода?». Ви будете казати: нам потрібна вода для і саме для чого.
Нам потрібна вода, щоб вранці умиватися. Нам потрібна вода, щоб чистити зубки. Нам потрібна вода, щоб митися у ванній. Звичайно, потрібна вода, щоб пити, а також мити посуд. Нам потрібна вода для приготування їжі. Нам потрібна вода, щоб поливати рослини. Нам потрібна вода, щоб влітку плавати. Нам потрібна вода для прибирання в будинку, а також для гасіння пожежі.
Молодці, діточки! Тепер ви бачите, для чого нам потрібна вода, де ми її використовуємо.
Малята, ви вже знаєте, що вода потрібна усьому живому. А які властивості води? Пригадайте, вода – це рідина. Вона не має форми, набуває форми того предмету або ємності, куди ми її наливаємо. Ось така форма води сьогодні у нас. Вода прозора, вона не має смаку та не має запаху. Які ще властивості води ви знаєте? Звичайно, вода може перебувати у трьох станах. У рідкому, звичайна склянка з водою, у твердому – це коли воду заморозили, перетворили у лід. У такому стані вона може перебувати лише за мінусової температури. Також вода перебуває у газоподібному стані. Щоб це побачити, неодмінно потрібно звернутися до батьків. Для цього нам потрібна кип'ячена вода. Самі в жодному разі не використовуємо. Налиємо в склянку кип'яченої води.
Та накриємо склянку тарілочкою. Зачекаємо трішки і побачимо, що буде. Через хвилинку підіймемо тарілочку. Що ми бачимо? На тарілочці крапельки води. Це водичка випарувалась. Отже, водичка буває звичайна рідина, яку ми п'ємо, твердий стан водички, коли вона замерзає, перетворюється на лід, та газоподібний, коли водичка випаровується, утворюються крапельки води. А як іще ми можемо побачити, що водичка випаровується? Пропоную провести цікавий дослід. Для цього ми візьмемо стаканчик із солоною водою. У звичайну водичку додати 2 чайні ложечки солі, пензлик та чорний аркуш паперу або картону. Намалюємо на картоні квіточку солоною водичкою. Намалювали квіточку з солоною водою. Тепер потрібно залишити її у теплому місці або на сонці і зачекати декілька годин. Побачимо, що з цього вийде. Пройшло декілька годин, наша водичка випарувалася і залишився ось такий чіткий малюнок квіточки із солі. Отже, водичка має властивість випаровуватись. Малята, сподіваюся, вам сподобалися досліди. Ви їх проведете вдома зі своїми батьками. Обов'язково дотримуйтеся усіх правил безпеки, а фото та відео надсилайте нам. Дітки, пам'ятайте, воду потрібно використовувати бережливо. Дорослим потрібно вчасно ремонтувати крани, що протікають, економно використовувати полив рослин. Потрібно частіше приймати душ, ніж наповнювати ванну. При чищенні зубів користуйтеся склянкою з водою, а кран закривайте. Не можна забруднювати річки, озера та океани, адже з кожним роком запаси питної води зменшуються по всій планеті, і це призводить до загибелі живих організмів. Тож бережіть воду, адже без води і ні туди, і ні сюди. До нових зустрічей, малята!